Всім привіт, мене звати Дмитро, ви на каналі UMKA UA. Ой. І я, походу, буду скоро переходити на БГ, і зараз у мене зараз робота. І так, що ми будемо робити сьогодні? Я зараз просто взяв і знімаю. Ну, не знімаю, а просто озвучую старе відео, яке я дня 3 тому зняв вже. Ну так от, я хочу з вами повідомити, що я, походу, буду переходити на український БГ Туб. І так, це клікбейт, я реально можу перейти на БГ, на БГУ. Що таке БГУ? Blockman Go Ukraine. Ну так от. Ми, ну, в принципі, це нормально. Ну, те, що я зараз так озвучую, то це нормально. Ну, я можу і просто поснімати влоги всякі. Ну, влоги. Як вона називається? Ну, коротше, не тільки влоги, не тільки БГ, і ще влоги всякі. Як я, наприклад, граю. Не, влоги, наприклад, що там, як там Умка поживаю. От першого лиця Лелека Дмитро. Діма от першого лиця. Або і ще щось. Можете, кстати, написати, як вам такий формат, який я зараз роблю. В принципі, я ще раз три буду такі знімати поки. Будь ласка, підтримайте мій новий формат. Звісно, у мене будуть ще інші відео. Не тільки по Blockman Go. І ще всякі, ну, понімаєте. І ще щось буду знімати. Наприклад, як поживає Умка. Ну, я вже говорив наче, чи говорив. Коротше, щось це говорив наче. Як поживає Умка, як про моїх домашніх тварин теж можу засняти відео. І ду-ду-ду-дум, І я не знаю навіть. Чи буде це нормально, чи не нормально, чи ви підтримаєте, чи не, ви мене не підтримаєте мої старання. Будь ласка, якщо вам подобається цей формат, підписуйтесь на канал і поставте багато лайків. Будь ласка, я вас прошу дуже сильно. І, мабуть, я вже буду закінчувати на цьому. Я просто з вами поговорив. Всім дякую за просмотр і всім пока!